В палаці дозвілля «Листопад» Рита з мамою переглядають святковий концерт. Вони приїхали до Полтави з міста Перевальськ Луганської області. Вже третій рік живуть тут. В перший клас дівчинка йтиме у 10-ту школу.
Задачи будут всякие говорить, математику, читать надо будет.
До школи вже готові, розповідає малеча. Все необхідне батьки купили.
Рюкзак, зошити, ручки, все для фломастерів.
Зібрати дітей в перший клас недешево, кажуть батьки, тому тішаться підтримці, яку надає міська влада.
Для первоклассника собрать сейчас ребенка в первый класс, ну, это как замуж отдать. <laughs> Поэтому любая помощь, а тем более она, ну, такая праздничная, да, в приятной атмосфере, она никогда не будет лишней, так что большое спасибо мэру.
Сам же мер Олександр Мамай говорить, довго думали, що подарувати першокласникам. Вирішили, найнеобхіднішими стануть канцелярські товари. Плюс для дітей протягом літа створювали належні умови для навчання, обладнували та ремонтували навчальні заклади. Цьогоріч на поточні та капітальні ремонти шкіл, дитячих садочків, позашкільних закладів освіти у міському бюджеті передбачено понад 35 мільйонів гривень.
Дуже приємно, що лелека не покидає наше місто, що дійсно наше місто кожного року одна й та сама кількість дітей ходить до першого класу. Хочу сказати, що ми намагалися якомога більше не просто привітати дітей, а ми намагалися підготувати їм певні подарунки.
Концерт закінчився, час йти за подарунками. Кожному школяреві дістався набір канцтоварів вартістю 200 гривень, а ще м'яка іграшка.
Набори дали для краски, що там, цвітну бумагу, олівці.
Не дивлячись на отримані подарунки, дехто в школу йти не дуже хоче.
Не дуже якось. Ну, там будуть складні уроки, розговаривати. Ну, розговаривати – це саме нудне.
Цього року понад 3200 дітей вперше сядуть за парти полтавських шкіл. Фото ж з урочистостей можна знайти на офіційному сайті Полтавської міської ради. Можливо, саме ваша дитина потрапила до об'єктиву.